Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 5 серпня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день, які підказки, яка енергія і чим наш день буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. О, п'ятірка кубків. Чого так? На дні колоди <laughs> справедливість. Оце ми заслужили справедливість. Ну що ж, справедливість і п'ятірка кубків. Справедливість – це кармічна карта. Це результат наших попередніх дій, те, на що ми заслужили. Будь-які державні установи, можливо, це контракт, підписи, угоди, домовленості. Це закон і порядок. І чому в нас п'ятірка кубків? Що пішло не так? Щось розчарувало, щось, можливо, ну, хтось подавав документи, не дали дозвіл, не дали добро, або затягується, а вам потрібно вже, а немає результату. Можливо, ну, щось з угодою пішло не так, з контрактом, умови не підходять вам. Ну, тобто ось такий стан після відвідування державних установ будь-яких. Це може бути будь-що, навіть ця ж лікарня, якийсь заклад учбовий, медичний, поліція, ЦНАПи, ну, все, що завгодно. Будь-яка державна установа, і вас там розчарували. Не хочу говорити гіршого, що там може бути якесь і горе, і втрата. Ну, розчарування, неприємність, незадоволення, отакий неприємний осад від спілкування, від перебування там, невиправдані очікування. Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе впоратись з цією ситуацією, з цим настроєм. Ну, можливо, знаєте, і є в чомусь і наша вина, тому що чекали забагато. Я завжди говорю, не треба занадто багато чекати, малювати собі перспективи, вже собі уявляти, як воно буде. Тому що насправді, може, так і не є страшно, але за рахунок того, що ми чекали, хотіли, щоб було саме так, як ми хочемо, і от маємо розчарування.
Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні, що нам підніме настрій, що виведе з того стану нас. П'ятірка мечів. Ой, якийсь сьогодні такий, така енергія, знаєте, коли от хочеться все виплеснути. От вас зачепили в такому стані, так, можливо, хтось хотів підтримати, хотів запитати, в чому справа, або ви сидите і в собі ото перетравлюєте і думаєте, і в голові воно не виходить з голови, можливо, суперечка, сварка, вияснення відносин, агресія саме по справедливості, саме десь там в державній установі ви посварилися і вам це не виходить з голови. Але ну, так як вона в плюсі в нас, ну, вам піднімає настрій це. Вам стає легше, щоб ви вилили в себе, можливо, все, що ви накопичили, все, що ви тримали, всі образи, все, що ви хотіли сказати, ви сказали. Нехай це в сварці, нехай це такою агресією, нехай це викликало конфлікт, ворожість, але ну, вам подобається, що ви це сказали, що ви це промовили, що ви не носите більше в собі цей тягар, а випустили пар. І, можливо, навіть, знаєте, що ви почули зворотній зв'язок, ви почули також, що думають про вас. Для вас це було несподівано. І навіть, якщо от, що допоможе, приємно також, що людина відкрила своє справжнє обличчя. Дуже цікава сьогодні комбінація. Аж настрій підніме, так? <laughs> Оцей, що ви говорили все, що було на душі, і почули також, про що думають про вас. Побачили, хто поряд з вами. Та, бачите, туз мечів проситься. От сьогодні такий буде наш язик гострий, колючий. Що буде заважати? Обмін. <laughs> Оце якраз також тут є. Дивіться, тут три людини і тут три людини. От воно буде і допомагати, тому що допоможе, бо ви виговорите все, не будете більше то все собі тримати. І почуєте, що про вас говорять, думають. Але оця сварка, ви і так в такому стані незадоволення. Ну, тут п'ятірка – це депресія. Це всі п'ятірки дуже тяжкі кризові карти, депресивні такі. І от що стан такий, і так серце болить, кішки шкребуть, та ще от сварка, вияснення відносин, почути про себе якісь неприємні речі, все ж таки Воно буде також заважати. І майже рівнозначне, тому що тут п'ятірка, тут шістка, ну, на одну позицію на вища, то одинаково буде. Як і легкість від того, що сказали, так і важкість від того, що почули. А можливо, це стосується грошей. Оцей стан ваш п'ятірка кубків, тому що все ж таки тут у нас є енергообмін, взаємообмін. Для когось це оцей саме суперечка, а для когось, можливо, суперечка пов'язана з грошима. Борги хтось комусь, ви не можете віддати, або вимагають вже, або ви просите, щоб вам віддали, або ви, можливо, державні установи, от що в нас були, ви очікували виплати, і ви ходили дізнатися, в чому справа, де мої гроші, в чому затримка, і вам сказали, вам це не сподобалося, що вам сказали, пояснили. Або виплати, ну, зарплатня, так, ви ходили до керівника, або, ну, щось пов'язано з грошима, або, ну, дивіться, в якій тут ви позиції, чи ви даєте, чи ви приймаєте. І ви не можете домогтися правди, не можете вибити ті свої гроші, вам все обіцяють, обіцяють, а їх немає. Заховаємо. Ну, ситуацій може бути багато різних, тому, мої любі, підставляйте, що ваше, яка ваша ситуація, яка з вами резонує. А я бажаю нам мирного і спокійного дня. Пам'ятайте, що все залежить від нас. І 5 – це як 50 на 50. Можна надовго залишитися в тому стані, от все перетравлювати, думати, жаліти себе, чекати, щоб нас хтось пожаліє. А можна проаналізувати, зробити висновки і відштовхнутися від неї, від цього негативу, подумати, ну, подякувати, що так сталося. Завжди за все потрібно дякувати. Кожна, що б не було, негатив чи позитив, подобається чи не подобається, будь-яка ситуація нас вчить. Треба вміти приймати все з вдячністю і робити висновки. Так і тут, по п'ятірці кубків. Дякую, що відкрили мені очі, дякую, що дали можливість подивитися, по-іншому сприймати. Це для мене буде уроком. І все. Закрили це і рухаємося далі. Що я можу зробити на наступний раз, щоб не бути в такому стані? Я бажаю нам сьогодні гарного настрою, попри все. Життя швидкоплинне, цей день у нас тільки один, ну тобто сьогодні п'яте, вчора було четверте, завтра буде шосте, все. І від нас залежить, як ми його проживемо по максимуму, візьмемо для себе позитиву, щедрості, радості, любові. Тому я вам бажаю, наповнюйте себе любов'ю, наповнюйте кожен день любов'ю, наповнюйте все, що ви робите, до чого торкаєтеся, все наповнюйте любов'ю, вона буде примножуватися і повертатися до вас стократ. Люблю вас, обіймаю, мої дорогенькі. Дякую, що ви в мене є. Ви найкращі. Ви молодці, ми всі разом заслуговуємо на щастя, на радість, на любов, на добробут, ну, звісно, що на мир. Все буде в нас добре. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, що ви мені пишете. Дуже приємно, для мене це важливо. Завжди читаю, завжди відписую. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, мої любі, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!